Контраст світофор. Зелений, жовтий і красний колір. <laughs> Всім привіт! Цей день настав. Думав, ніколи не настане. Чи хто підісрав, чи що трапилось. Реал Фіш. Так, Рижичок, іди погуляй. Ніколи нам не донатив прикормку. І у нас до цього комплекс неповноценності був. Тому що ми любили Реал Фіш. Давно то було. Але ми його купували, до речі. Кілограм, да. Все як полагається. Але щас, щас я знайду. Гейзер. Ні, не цей. А може, а може бути. Обично в всіх прикормках кілограм, а ми купляли гейзер. В ньому дев'ятсот грамів весу. Коли тільки починали нормально рибачити, в основному це був карась. Про кор... На ставки коропячі ми їздили, але коропа ми не бачили і не ловили. <laughs> Були часи. Це, мабуть, років п'ятнадцять було. Але гейзер обожнювали на карася і всі діла. Кукурудза карамель. Прийшов невеличкий донат, три ящика, я все порозривав уже. Уже в обидві ноздрі занюхнув, що як де пахне. Кисла груша готовиться на заміс. На мощний заміс на інгулець. Люблю, коли в пачці сразу видно з дніща колір і фракцію прикормки. Далі візьмемо ще палтуса, він же халібут. Два. І торнадо ні разу, здається, не, не пробував, може, один чи два рази купляв. Кукурудза бондюель. Коропу на Інгульці нема куди діватися. Фруктовий мікс ще настане твій час. Зараз розгребемо машину. Главное тут не відвлікатися і рижика туди чи мурчика не пускати, бо ви знаєте, запахи мощні, він обов'язково поміте. Хорошо, що, кстати, пакети з зіпом, якщо відкрив, насипав стільки надо, можна закрити. Бо коли воно не закрите, ладно ще зимою духарь, ну зараз коли потепліло, це щось страшне, всі жалуються. І Настя постійно нагадує, що в мене в машині пахне як в свинарнику. Я хочу поправити, вообще ні разу ніфіга, то ви в свинарнику не бували. А ми держали і, і в цьому домі ми в сараї держали свиней, і в бабусі в селі. Я знаю, що таке свинарник. Ось один свин. Головний рижий. Ех, тепер я весь в шерсті. Отакі пироги. Дякуємо Реал Фішу за прикормку. До речі, дехто знімає зараз на телефон двісті мегапікселів. Смотрю, всі так люблять знімати. І Катя Рибалка, і Свіріна, здається, інфішинг, і Саша Мазуренко, Need for Carp. Всі на телефон знімають, я взагалі ніфіга не розумію, чого, чого один я знімаю на GoPro і постійно слідю за обновленнями. Кожні два-три года беремо нову GoPro.
По-перше, дистанція. Камера на телефоні дуже мало захватує. GoPro бере просто в рази більше. Але, як ви бачите, око рибячого ока по углах стін, ви бачите, по углах стін і по забору, і по верху рибячого ока немає взагалі. Плюс, як ви знаєте, цей телефон, рижик, не трогай штатив, цей телефон дуже добре бачить в темноті. Там, де GoPro взагалі мертва, сліпа, цей телефон бачив ого-го. Так що, мож, може і познімаємо. Ой, тримайтеся. Дивіться, що цей робить. Занюхнув халібут криль. Цей падло був якось чесночну прикормку розрив. І гриз її дуже довго. Ай, свинтус, він любить, коли його нахвалюють. Неважно, що йому кажуть, головне добрим голосом. Ай, бур-бур-бур-бур-бур. <laughs> Ай! От тільки він не понімає, де треба гулятися, а де треба до крові руку прокусувати. Ну, падло таке. Пушисте, підсцикатель, підрило. Добре, не розводимо болтологію, і так розвели нормально. Ставимо лайки, проходимо по ссылочках в описі, трамбую машину і на Інгулець. Ну що, всім добрий ранок. Хто на нас підписаний в телеграмі, той уже знає, де ми зарані, причому онлайн. Реал Фішик. У нас осталось трохи часникової каші. Ми не безуспішно питались щось зловити на, на диких водойомах, але похолодало, як бачите, і толку ноль. Але це не повод не замішати. Я знаю, не кислу грушу я оставлю на Інгулець. Палтуса, халібут. Ми, до речі, в Миколаєві на рибалочці. Часникова теж буде, до речі. Насадочки будуть різні від волоса. Я пам'ятаю, насадочна кукуруза, горох тут працювали краще, ніж волос. Зараз трохи конопелочки. П'яну кукурузу не брав спеціально. Дефіцит. І ха... на халібуті. Фу. Точно палтус. Оп-оп. Реал фіш на качестві не економе. Чого я давно хотів реал фіша. І побільше. Мрії збуваються. Їхали на рибалку з адміралом Перегаром, кстати. Ну цей гад вискочив з машини в Херсоні на Шуменському.
<clears throat> Навірно, уже, уже набубенився. Ну це не точно. Увечері провірю. Якщо що, може, на виходні сюди його довезу, якщо доїде. Класні тут містяки. Ціни, до речі, піднялись вже за рибака двісті гривень. Ціни на рибу, по-моєму, старі. Мостик двісті п'ятдесят. Можна з берега, тоді там вроді що то чи безплатно, чи щось таке. Якщо з не, просто з берега. Ну я не хотів ставати з тої сторони, бо вам буде в харю світить в екран по повній, по повній фазі. Того, як бачите, я доплатив. І так дорога не близька, ще двісті п'ятдесят гатка. Але гатки тут, мені кажеться, со шпал зроблені. Це не мостики, це, це мости. Якби не оцей дрин лежачий і на ньому три здоровенних гвоздя, ніхто їх ніяк не заб'є. Треба спитати, може, можна їх сравняти. У мене молоток должен бути у багажнику, бо це трендець, можна глазом наколоться насквозь на голову. Огромніші гвозді. Якісь уточки на мостиках. Ну то таке. Ладно, не розводю болтологію, розводю прикормку в воді і закидую. Не втримався. Одну снасть ми зробимо на часнич... часничок. І, скажіть, та я скажу, черв'ячок. Часничок і черв'ячок. Одну кинем отак, а втору іще дальше. Ліміта по вудках тут, здається, немає. Байтранер працює, головне не провтикати рибу. Хоча діватися їй тут нема куди. <laughs> Ставок не круглий, <laughs> він, він прямоугольний, він квадратний. Достанем любу, любе вудлище виловим, це не біда. І цю на чесничок зарядимо, а остальні, навірно, щось типу горох чи кукурудзу на гачки. Можливо, навіть волос. Можливо, навіть спінінгів вісім закину. Лі... Хоча не мішало б перепитати. <laughs> Ліміта по удочках нема, навірно. Ну, коли побачать мої вісім дринів, <laughs> можуть бути питання. Гейзер, кукурудза, карамель. Як часник закінчиться, його замішаємо. Хоча, якщо на часник буде ловитися, у нас є чим досипати. Розкинувся. Ви знаєте, должно бути вісім циліндрів. Але у нас щасливе число. Чуть підсаку не розламав. сім. Восьмий в багажнику просто. Кого я вижу?
Сазан Петрович без хвоста і голови, кіла на два, відпочиває в комиші. Дубця врізав, надо би достать, він же ж падло воду траве. Ну то таке. Кромі нас тут ще два рибака на цьому іменно ставочку. Рядом же ж є ще там дальній, де ми з батькою рибачили. І тут здоровенний збоку, на якому я ні разу не був. Але цей дрібний може ловиться тут, а взагалі я дупля не відбиваю, де тут ловиться. Тим паче холода прийшли, вода в ставку холодна, до речі, в Вірьовчині чи в цьому, в Дніпрі та в Інгульці тепліша. Тут швидко вистигає, бо не глибоко. Таке. Добренько. Я вас покличу, коли проклюне. Я бачу, під той деревиною вже раз п'ять скинувся, я до неї не докинув. Це мисля і щось під берегом, може не реститься. Камеру з зумом я не брав, тут качка рядом на мостику обнаглевша сидить, цілий сектор займає, ще й без удочок. <laughs> Поснімать би її. Ну, то таке, недаремності став з цієї сторони, того що сонечко, сонечко падлюка, це капець. З тої сторони щас би жарило нас без вазеліна. Була клювака і, похоже, бросило. Чи ні? Не знаю. Ні, він там. Гачки не, невеличкі, тому ми будемо тягнути помалу. О, він уже десь там аж скинувся, нічого собі. Тут не волос, тут ми чіпляли, здається, черв'ячка чи щось таке було. Але це палтус. Зараза. Трошки короп шниряє не туди, де надо. Ви там слідіть за мною, крутіться. Пройшов поверху, не одну не цапанув. Оп. Повертайтеся сюди. <laughs> Ого, іде в трубу. Труба зовет. Він що, рішив вийти в этот, в Буг, чи що тут за річка, чи водойом в Миколаєві. Здоровенний.
Чи то мені так кажеться. Ось о підсака спасительна. Чувак, видихай. Палтуса цапонули. На що ж ти сів? І не показується. Ох, йо-майо, оце да. Оце коропяра. Горох. Це був горошина. Огорошили. Під три кілограми спокійно. Не помню, тут по сто гривень, здається, кіло можна викупити. Ну, я вже викупаю цей момент, капець. Оце коропяра. О, блін, вторим гачком за голову взявся. Єсть. Хто це зробив? Я слідю за вами. Пищать мені тут сигналізатори клюваки. Оп. Наверно, давайте ближе. Так, і цю крутилочку виключимо. Хоча куди уж ближче. Да, трьоха горохова. Карповий мат би нам не завадив. Блін, а гарний. Горбатий. Жалко, адмірал не поїхав. Оп, да, легенько сидів на карасячий гачечок, аж розіг... підрозігнувся. Добре, що фрикціоном працював. Блін, я ж сказав виключиться, а воно, а його дьоргає, його штире. Оце коропяра. Оп. Нам, я б не сказав, що нам риба не надо, ну не, ну не так, щоб її викупати. Горошину підібрав. Попапи не бере, волос ігнорує, кукурузу резинову теж. А от, як бачите, так, хто розрішав крутитися? А от горошину на гачку огорошило. Оп, непогано. Уже недаремно приїхав до Миколаєва. Нічого. На вихідні я адмірала в Миколаївську буцигарню привезу.
Оп. Тигровий горіх була насадочка. Засадимо нову. Оп. А тут у нас був палтус. Це я так для відео кажу, щоб потім згадати, що я засипав. <laughs> Отак от. Перезарядочка. Так, все готово. Новий палтус засаджений, горох. Решето. Оп-оп-оп. Ви там слідкуєте за нами. А я за собою вже не слідкую, бо я не пам'ятаю приблизно на якій дистанції це все творилося. Але десь там. Кліпсуватися, звісно, можна, але потім вудлище ловити не хочеться взагалі ні разу. А це ж падло утяне, бо цей тягнув короп добротно. Потім остановився, я подумав, зійшов, блін. Не звик я ловити не на волос, а на щось інше. Блін, яка ж тут вода холодна в озері, це капець. Нарешті потепліло, то може попусте. Ну, з почином. Можу вам ще одного показати. Там, а, даже два, і там один в кустах тусується. І от вторий бідолага грибе трьоха. Дубця врізав, бідняга. Не попався, не продався. Надо би якось виловити його. Він капець стільки води забруднює. Це не те слово. І тишина. І тишина. Перезакинувся. Діло йде к десяти. Підписники пишуть в телеграмі, що клювало добротно, але пару тижнів тому. Ну, пару тижнів тому я і на Інгульці коропа ловив. <laughs> Було діло. А зараз там голий Вася на матрасі. Як тільки похолодало, з першого ж дня тільки клац і ні одної клюваки, ні одного скида, ні одного затьора в комишах, як наче його ніколи й не було. Тю, блін. А рибачки під'їжджають багатенько вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть і я сьомий. Не всі, звісно, зранку. Працює ставочок з сьомої ранку. Непонятно, з якої тільки риба клює, але ми недовго ж чекали клюваку.
Було діло. Ладненько. І ще почекаємо. Рибі нема куди діватися. Ех, можливо, став не там. Не на тому ставці, можливо, треба було на другий. Хоча тут рибаків багато, але дивлюсь, і там народ є. Ну то таке нічого. Оп. Мівінки запарив, ну тільки пів порції. <laughs> Економимо. Посьорбаємо, а там і чайком затаримося з вафлею. І короп у вафлі прийдуть, якщо він клювать, падло, не буде. Знав же, що думаю, ні, лучше завтра, Владик, виїжджай, бо холодно, холодно, капець, бачите, я в двох кофтах. І знайомий теж дзвоне, сьогодні на Інгульці був, з Інгульця прям дзвоне, каже, з утра ни тичка вообще. Ну, думаю, слава Богу, бо мене утром тіпало, чи сюди їхати, чи на Інгулець повертати, не знав. Думаю, на Інгулець вже пізно, бо пізно встав на Інгулець, треба в чотири з чимось утра вставати, щоб місто зайняти десь. А сюди в будній день, в принципі, місць на всіх хватав. Вихідний лучше не соватися. Куча рибаків, навірно, куча прикормок, шум, гам, тарарам. Бо і будній день бачу сім рибаків. У вихідних можна множити на три. Собацюри дикі лазять, так і дивляться по нашим сумкам пройтись. Пішов вон отсюда. Пес смердящий. Так і дивляться, щоб нас обібрати. Часник зелений він вряд ли буде їсти. А от палтуса, халібута, зажре аж бігом. Щось я ще, а, як бондюельку підмішував, прокльовувало, але не витягнув. Ще буде час. Такі пироги. О, а кукурузу карамель дві пачечки взяв і ще не розпаковував. Настане час. Дойде до нас і кисла груша на Інгульці. Але це буде уже зовсім інша історія. Дякуємо Реал Фішу, реально прикормочки, за те, що задонатили нам три ящичка. Вони нас виручать до літа точно. Запасні прикормочки завжди понадобляться. Тим більше, коли воно уходить отак от. Буває дві-три пачки за рибалку, це, це не чотири, хоча буває і шість, коли добре йде. І якщо ще й з адміралом, і йому треба заряджати, то прикормка уходить конкретно. Ви питаєте, що я п'яну кукурузу ділаю. Буває із-за цього, бо відро п'яної кукурузи — це краще, <laughs> ніж просто порожнє відро. Її можна з прикормкою перемішати, і прикормки хватить надовше. Плюс кукуруза — це кукуруза. Пшеницю не варю, того що дуже дрібна, самі розумієте, мілку рибу кормити.
Та й короп ходить, собира кукурузу, заодно й підбирає і п'яну. Насадочний попапчик, точніше. Отакі пироги. Що ж, я впевнений, ця прикормка є майже в кожному магазині вашого міста. Ми навіть бачили її в основі улова в Кривому Розі не раз. Слюні пускали, думали, блін, купить. Ні, там ще з відходів вдома що то зготовимо та й поїдемо на рибалку. Отакі пироги знайдете. Передавайте привіт в Кривому Розі. Що ж, ссылочки в описі під відео, ви по ним пройшли, а значить, я поставлю вам під коментом лайк або навіть сердечко. Думаю, на сердечки зійдемося. Ви ж там, мабуть, мало що купили або просто пройшли. <laughs> Пишіть, в общем, свою, свою бол- болтологію в коментах, я її читаю. Окрім той, що бане Google, і вона мені просто не видна. Я туди як заходжу, там такий буває срач, мандраж, просто все удалить, не читає і все. Так що вас баню не я, якщо ваші коменти не видно, вас бане Google, і це вже давно на автоматі працює. Начали за реал фіш, закончили за упокой старих коментів. <laughs> Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.